Друзі, всіх вас радий бачити на YouTube каналі КриптоМаус. З вами, як завжди, Маус. І сьогодні у нас мова піде про нову баунті кампанію від біржі WhiteBit та токену Cat in Dogs World. Але перед тим, як я почну, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк до цього відео, хто ще це не зробив. Це допоможе нам у просуванні каналу. Отже, біржа WhiteBit виклала офіційну статтю у своєму розділі блог, у якій ми можемо бачити, що запущена баунті кампанія з призовим фондом 6 мільйонів mew. До речі, цей токен торгується зараз на всіх відомих біржах, таких як OKX, Bybit, Gate та інші. Курс токену 0,007 доларів. Тобто загалом ми можемо підрахувати, що баунті кампанія проводиться приблизно на 42 тисячі доларів. На жаль, точний курс на момент виплату призів нам невідомий, крипта рухається то вгору, то вниз, токен цей теж, от, наприклад, сьогодні він впав на 17%. Ну, приблизно курс цього токена буде 0,07-0,08 доларів за токен. Переможців тут буде 250 чоловік. Перші 50 учасників, які заробили найбільшу кількість поінтів, розділять частину призового фонду у 3 мільйони 600 тисяч mew. Ось як ви можете бачити, за перше місце цілих 550 тисяч, за друге 275, за третє 250 і так далі. Також інші 200 учасників розділять частину призового фонду у 2 мільйони 400 тисяч mew, тобто переможці отримають по 12 тисяч mew кожний. А це на даний момент 84 долари. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до самої кампанії. Кампанія проводиться на дочірньому сайті WhiteBit для проведення подібних акцій. Це Web3 Divinix. До речі, хочу сказати, що ми вже не один раз беремо участь у подібних акціях. Вони, як показує практика, не такі зашилені, як інші там промки різні. І досить часто ми тут виграємо. Наприклад, у останній акції RTF, це з тих, що я пам'ятаю, я заробив там щось 300-350 доларів. Отже, щоб тут вам взяти участь, потрібно буде перейти по першому посиланню в описі. Ви потрапляєте на сайт. Тут одразу не намагайтесь тикати різні кнопки, сайт не дуже дружелюбний для користувача. Одразу, як зайшли на сторінку, просто спускаємось вниз і натискаємо ось сюди. 80 bits – це одразу перший квест. Далі натискаємо галочку і заходимо через один з трьох методів. Я рекомендую заходити через Twitter, він найлегший. Тим паче, що потім Twitter нам тут теж знадобиться. Натискаємо кнопку авторизації.
Після того, як авторизація пройшла, натискаємо кнопку Follow mew. Нас одразу перекидує на офіційний твіттер токену mew, натискаємо одразу Follow. Далі переходимо назад, натискаємо кнопку Confirm. Все, після цього нам потрібно верифікувати наш аккаунт. Верифікація буде проходити через біржу WhiteBIT. Це потрібно для того, щоб підтвердити свою особистість, що ви дійсно є реальною людиною, бо платформа не буде видавати токени ботам, ботоводам, тому обов'язково тут буде потрібно пройти верифікацію. У першому полі потрібно буде ввести ваш WhiteBIT нікнейм, у другому ваш імейл. У кого немає біржі WhiteBIT, вам доведеться зареєструватись. У кого аккаунта немає, переходимо по посиланню під відео, натискаємо Sign Up, вводимо email, пароль, ставимо дві галочки, нажимаємо кнопочку Continue, далі підтверджуємо пошту, заходимо в свій аккаунт. Тут зверху у нас буде писати щось типу «Пройдіть верифікацію, щоб користуватись біржею». Верифікація досить проста, можна її буде пройти через ID-карту, загран або водійське посвідчення. Будь-який документ берете на вибір, який у вас є. Єдине тільки, на що хочу наголосити, це те, що треба вводити уважно свої дані. Якщо ви проходите верифікацію через ID-карту, вводите українською мовою ім'я, прізвище по батькові. Якщо проходите через закордонний паспорт, вводите ім'я, прізвище англійською мовою, можна без по батькові, та якщо проходите через водійське посвідчення, така сама аналогія. Ім'я, прізвище без по батькові. Обов'язково вказуйте реальну адресу, бо система буде перевіряти, якщо ви там напишете якусь нісенітницю, вас просто не пропустить сайт і WhiteBIT запросить повторно ввести адресу і пройти верифікацію знову. У кого вона є, дивіться, просто заходите у свій аккаунт на біржі WhiteBIT, копіюєте ось цей логін, переносите його сюди, вставляєте та вводите email від біржі WhiteBIT. До речі, зверніть увагу, тут погано відображаються ці поля, не видно одразу всіх букв, коли прибираєш курсор. Просто не звертайте на це уваги, вводіть дані та натискайте кнопку Submit Form. Якщо все виконано успішно, буде два зелених поля. Далі переходимо до другого квесту. Тут потрібно буде виконати певні дії у соціальних мережах. Натискаємо на кнопку Like a Post, натискаємо Like та повертаємось назад та натискаємо кнопку Confirm. Все, завдання успішно перевірилось і нам нарахували 16 поінтів. Так само аналогічно робимо репост, знову лайк і знову репост. Після того, як ви все виконаєте, вам бонусом нарахують ще 64 поінти. Далі переходимо до третього квесту, вам тут знадобиться гаманець Phantom, для цього просто конектимо його. Далі натискаємо кнопку Sign a Message, знову Confirm.
Тепер для продовження виконання квесту на наш гаманець Phantom нам потрібно буде закинути 13 тисяч токенів mew. Тут пише як мінімум один, але закидуйте одразу 13 тисяч, бо наступне завдання буде все-таки закинути 13 тисяч, тому робіть це наперед. Беремо адресу для поповнення у Phantom у розділу Receive, далі натискаємо Solana та копіюємо ось тут, або можемо по QR-коду закинути. Зараз я все поповню та повернусь до вас. Так, все, я поповнив свій гаманець. Як ви можете бачити, в мене на балансі більше 13 тисяч mew, це зараз за курсом 95 доларів, та є трішки Solana для оплати комісій. Зверніть увагу, що токен mew можна закинути з будь-якої біржі, наприклад, OKX або Bybit, а також можна закинути Solana на свій гаманець та у розділі Swap поміняти, наприклад, Solana на токени mew. Після того, як у вас є 13 тисяч mew на гаманці, можете натискати ось тут кнопку Verify a Token Balance. Далі ще раз натискаємо кнопку Verify a Token Balance. Супер, перша частина завдання виконана. Тепер можна виконати ще одне завдання, щоб отримати ще більше поінтів. Для цього нам наші токени mew потрібно задепозитити на наш WhiteBIT аккаунт. Для цього переходимо на біржу в розділ Баланс, Депозит та шукаємо наш токен mew. Копіюємо тут адресу та відправляємо максимальну кількість токенів mew на наш гаманець WhiteBIT. Все, токени пішли, тепер нам потрібно лише чекати, поки вони зайдуть на наш баланс. Перевірити статус своєї транзакції ви можете у розділі History. Як ми можемо бачити, мій останній депозит зараховується, вже є 131 підтвердження з 500, коли буде 500, токени одразу зарахуються на мій баланс. Тим часом, поки йде транзакція, ми можемо знову скопіювати адресу та вставити її в це поле. Це потрібно для того, щоб адміністрація могла перевірити виконання цього завдання. Ви просто вставляєте свою адресу від токена mew ось тут та натискаєте Submit. Тепер все, завдання прийнято до перевірки, і перевірено воно буде після закінчення кампанії, а якщо бути точним, це буде 12 серпня. Ну і останній квест – це ваше реферальне посилання, завдяки якому ви можете запрошувати друзів та отримувати 50% від їхнього доходу поінтів.
Для цього натискаєте кнопку Generate Link. Копіюєте його та відправляєте своїм друзям. Також дивіться, платформа буде оновлюватись. От, наприклад, скоро вийде Action Quest 2 та Action Quest 2. На жаль, про перший квест я не можу вам дати чіткої інформації, бо сам не зрозумів поки що, що там треба робити, де там треба ці коди вводити. Якщо хтось розбереться, напишіть, будь ласка, в коментарі під відео або переходьте до мого телеграм-каналу. До речі, хто не підписаний, теж підписуйтесь на телеграм-канал, там все виходить набагато швидше, ніж на ютубі. Там ми теж спілкуємося, інформативні пости і оперативна інформація для всіх бажаючих, хто хоче заробляти на криптовалюті. Ці два квести стануть доступні найближчим часом. На жаль, ми не знаємо поки, які там треба завдання, але їх теж бажано потрібно буде виконати, щоб отримати найбільшу кількість поінтів. На цьому в мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Кому не впадло, можете залишити комент, це теж дуже допоможе у просуванні. Всім до нових зустрічей.